Друзі, привіт! Ранок. На вулиці ще темно, ще 4:30 майже. Сьогодні я тут у себе знову попробую на поплавочку і, можливо, на боковий кивок все-таки спробую половити ляща. Обіцяв, що поїду кудись униз на рибалку, але трошки не вийшло. Ой, по тій причині трошки малесенька була поломка у машині, там у педалі щеплення, де кріпиться трос щеплення, є пальчик, він зломився, поки я там зняв, розібрав, виготовив другий, поставив. Тобто пройшов час, уже не було коли їхати, пізно увечері. Ну, я вирішив, що хоч тут знову виїду у себе. Трошки переробив вудки, ну, зараз темно, нічого я зараз показувати не буду, тому що нічого ви не побачите. А як розвиднеться, потім усе вам розкажу і покажу. Все звичайно. Тут глибина невеличка буде, за травичкою, поплавочок, боковий кивок спробую. Ну, в общем, дивимося, що з цього у мене вийде.
Ну що ж, друзі, достаю зараз своє відерце для прикормки. Так, а прикормочка в нас сьогодні буде ось така. Будемо все-таки пробувати ловити ляща. Ось така лящ кориця серії Pro від Flagman. Розриваємо і опа, і засипаємо. Висипаю всю пачку. Мошка позліталася. Сьогодні тепло. Є ось у мене тут ще варений горох. Це покажу потім. Так, замішуємо зараз. І так, треба водички небагато. Це мало, бо більш нема у мене прикормки.
Ех, хватить. Кориця. Пахне корицею і макушкою трошки віддає. Такий приємний, не дуже різкий запах. Так, ну нехай трошки настоїться. А я тим часом розмотаю вудки. Так, ну що ж у нас тут з нашою прикормочкою? В принципі, нормально. Ні, не нормально. Ну ладно. Один. Так, ну. Опа. О, ось так. Опа. Добавлю ще. Так, досить. Поки що досить. Миємо руки. Ну, вже трошки потрошку починає сіріти. Так, треба зараз швидко хоч надіть. У мене то ось, бачите, я прив'язав тут поплавець не такий, прив'язав світлячок. Так, руки обтираємо об свої драні штани. А то мені писали, штани поміняй. Я написав, що це везучі штани. Так, одіваю черв'ячків, це якісь малі черв'яки, а ну тут у нас є хоч черв'яки, та є. З черв'яками все вже не видно, куди й закидати. Да? А ну. Та десь сюди.
О, опа, друзі, є. А що воно таке? Ого, яка плоскирка. Ха-ха-ха. І це непогано. В принципі, мабуть, візьмем. Бо давно не було жареної риби дома. Може, ще впіймаю. Так. Ось так, друзі. Придавив двома опариками. От зовсім мілко. О, друзі, а оце вже він. Опа. <laughs> А це вже підійшов і лящик. Опа. О. <laughs> Бачите. Піднімав, піднімав поплавочок. Клац і єсть. О, ось такий доволі і непоганий. Ось так. Бачите. Коли підійде лящик, тоді дріб'язок тікає. Черв'ячок з опаришем і покльовочка. Не така, щоб сильна, а дип-дип-дип-дип, але бачу, поплавочок піднявся і трошечки так дип-дип-дип. Так плавненько. Зразу видно покльовочку, що не дрібне. Дрібнота хватає за кінчик черв'яка і тікає. І воно дип-дип, той поплавець танцює, як стрибає, кажуть, як на сковорідці.
Ну, це вже є хорошо. Уже я дві рибини спіймав. Плоскирка буде котові, а лящ жінки. Котові, щоб не нявкав, а жінка, щоб не. Не-не-не. <laughs> В общем, якось так. Ну, ось бачите, зразу за травичкою. Глибина тут. Що це я тут спіймав? О, дивіться. Де вона тут ця коряга взялась? Так, що ми зараз і тут так одягну на черв'ячка з опариком.
Двома опариками. Ось отак ось, дивіться. Така О, щось. Ні, це.
А це окунь, друзі, бачите? Підійшов окунь, видно, і розігнав малька. Ну, окунь не дуже ляща боїться. Я бачив, наблюдав за цим ділом. Так от дай окуня ми відпустимо. І зараз додамо черв'ячка сюди і.
Опа, є, друзі, є. А що це таке? Ого. Нічого собі.
<laughs> Дивіться, який окунь. Ох ти го. О! Дивіться, який барбос. <laughs> Це гарний. А це вже й мені, вже третя рибина. Цього ми заберемо. Дивіться, який. О! А, красота. О. Друзі, який гарний окунь клюнув на черв'яка. Значить, треба пробувати ловити його на спінінг. Ну, на жаль, щось таку жару передають. Дивився там по прогнозу. На 10 днів то стоїть жара за 30.
Це тобі і маєш таку неприємність. Ну нічого, я... Сьогодні в нас що, п'ятниця? Так, сьогодні п'ятниця. Треба все-таки, а то обіцяю, обіцяю вам поїхати на низ туди кудись з ночівлею. І завжди щось мені мішає. Ніяк я то домашні проблеми було ніяк. Виїхати було мені. Щас, мов, трошки часу єсть, щоб з'їздити. Погода не дає, ну нічого. <laughs> Ну щось не те. Ну нічого, поїду, обов'язково поїду. Ну, бачили, такий гарний окунь. Я думав уже, що лящ. Такий він борзий. Так потягнув. <coughs> Коли окунь. Ну нічого, це теж хорошо. Так що ще половим. Що в нас тут на боковий кивок? Нічого, все на місці. Ну, це так, на боковий кивок треба ловити на сам боковий кивок. Ну, я так потрошку підкивую. Буває, щось смикне. Тож, друзі, не хоче нічого клювати. А ще за щось і зачепився був. Пробував ось на черв'яка і на опариша. То об'їдало, то переставало. Все, змотуюсь уже. Начало, наверно, минут хвилин 5-7 на восьму. Хватить. Вітер помінявся, то дув у спину, тепер дме справа. Так що на сьогодні досить. Так. Ну що ж, друзі, на сьогодні досить. Трошки рибки впіймав. На жарюшку хватить. А скільки її треба. <coughs> Спіймав плоскирочку, лящика і окуня. Плоскирка гарна, окунь гарна. Ну, а лящ так собі, більш-менш. 2 годинки
Порибачив. Ну, сьогодні вже трошки, трошки краще. Так що ось якось так. Така рибалочка коротенька. Виїхав, трошки порибачив, покльовочку бачив, рибку впіймав. На сніданок хватить. Якраз зараз начало на 8, приїду там той 8:30, в общем, десь о 10 годині вже <laughs> буде жарена рибка. Так що якось так. Кому сподобалося, то ставте лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуйтесь на мій канал Рибачу як умію. А на цьому все на сьогодні. Пока. Слава Україні!